Всяка худобинка крихітна хоче поїсти зрання. Добре на шлунок і вигідно їжу приймати щодня. Тут не існують якісь вихідні, людоньки, їжте, не будьте дурні. Божечку милий, як хочеться жерти мені. В мозок голодний ображений лізе усяка фігня. Індик там ходить підсмажений, бродить варена свиня. Тягнуться руки до тої свині, і я засинаю в кошмарному сні. Боженьку милий, як хочеться їсти мені. Прийдуть ті часи, коли в мене буде кіло ковбаси, вона не пошкодить знанням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.